Ми стоїмо в серці України на землі, благословенній Богом, осяяній сонцем, витканій вітрами, загартованій вогнем і захищеній її синами і доньками. Це земля Шевченка. Ми знаходимося в серці України. Великий геній і пророк Тарас Шевченко вийшов з цих благословенних земель, обійшов увесь світ і повернувся. Його творчість, його слово стали невід'ємною частиною нашої культури, а сьогодні, як ніколи, звучать як заклик до свободи і
Він сьогодні в шатах, як справжній боєць, стоїть на сторожі ідеалів, ідеалів свободи. Він завжди залишався вірним своїм ідеям. Його ідеї завжди були щитом нашої ідентичності.
Сьогодні, 9 березня, ми відзначаємо 211-ту річницю від дня народження генія пророка українців цього цілого світу Тараса Шевченка. І ось тут, на Тарасовій горі, в священному для кожного українця місті Каневі, де похований великий Тарас, ми сьогодні зустрілися з Вінницьким національним медичним університетом. Наш університет, де колись намагався працювати великий Тарас, тут супроводжували посол Королівства Бельгії, посол Сполучених Штатів Мексики, дипломати Південно-Африканської Республіки, Мальтійського ордену. І це надзвичайно важливо, бо в цьому місці є велика сакральна сила. Ми бачимо, як наш всесвітньо відомий хор «Дніпро», як наша капела «Роксоланія» виконують українських пісень, бо це душа України, це те, що робить незламною. Я не випадково завжди кажу, що коли подивишся з цього місця через Дніпро на той бік, і навіть зараз, коли ще тільки після зими природа відновлюється, можна зрозуміти, чому негідники хочуть нас завоювати, тому що немає іншої України, немає іншого Дніпра, немає іншої Тарасової гори. Але ми обов'язково переможемо, бо великий Тарас заповідав нам, і тут на пам'ятнику написано: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Ми дякуємо генію пророку і ми переможемо. Слава Україні!